Постать архітектора Павла Нірінберга унікальна для Дніпра. Багато в чому завдяки його праці наше місто має неповторний вигляд. Пік його діяльності припав на тисяча дев'ятсот сімдесяті – вісімдесяті роки. Основні громадські будівлі у центрі Дніпра – його рук справа. Ми зробили огляд основних споруд Нірінберга. Почнемо з державного цирку. Його урочисте відкриття відбулося у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. За короткий час він став одним із символів міста, який зображували на сувенірній продукції. Будівля є унікальною завдяки оздобленню даху та купольним склепінням. Це дозволяє вдало розміщувати апаратуру для світла, що необхідна під час виступів, та створює чудову акустику всередині цирку. Інша прикметна будівля – міська рада Дніпра. Вона була зведена у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Раніше депутатський корпус Дніпра розміщувався у міській управі, що на нинішньому Кельнському бульварі. Зараз у споруді, що спроєктована Павлом Нірінбергом, працюють керівники мегаполісу, починаючи з міського голови. Також тут регулярно збираються місцеві депутати, які приймають доленосні рішення для життя міста. У парку Шевченка Нірінберг створив іншу будівлю – лекторій, або, як її ще називають, літній театр. Його відкрили у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Театр розрахований на тисячу п'ятсот місць і є окрасою парку. Тут проводять як культурні, так і суспільно-політичні заходи. З тисяча дев'ятсот дев'яностих років на його сцені виступають передусім самодіяльні колективи міста та регіону. І нарешті на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років за проєктом Павла Нірінберга було реконструйовано будівлю, де розмістили кінотеатр «Родіна». Він став одним з улюблених місць відпочинку для сотень мешканців Дніпра. В останні роки в будівлі колишнього кінотеатру, яка була дещо перебудована, відкрили ресторан. Павло Нірінберг прожив до дві тисячі восьмого року. На його честь у місті було названо вулицю, а на будинку по проспекту Яворницького, сто сімнадцять, де він мешкав, встановили меморіальну дошку.